Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько 6-ї години, аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: дай мені напитися. Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: ти юдей, і просиш пити в мене, жінки самарянки. Бо юдеї не пристають із самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої. Мовить до нього жінка: і зачерпнути не маєш чим, пане, і криниця глибока. Звідкіль, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більший від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? Ісус у відповідь сказав їй: кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питиме воду, якої я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати. Він каже до неї: іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди. Озвалася жінка і каже: нема в мене чоловіка. Ісус відповів їй: добре ти сказала, нема в мене чоловіка, п'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала. Жінка до нього каже: бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. Ісус каже до неї: повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі й правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі й правді поклонятися.
Жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам. Каже їй Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні й дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їж, учителю. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного: чи не приніс хто йому їсти? Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви, вони вже для жнив. Сліпі, хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділо укупі. В цьому справджується прислів'я, хто інший сіє, хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила, він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні, та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу, Христос.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Дорогі в Христі, у сьогоднішньому Євангелії бачимо Ісуса Христа з однієї сторони як Бога, який крокує містами, селами, проповідуючи Царство Боже. Але з іншої сторони ми бачимо Його як людину. І як людина Він захотів пити. Він був спраглий. І зупинився біля цієї криниці, і в той час, коли його учні відійшли до міста, щоб купити якихось харчів, прийшла ця жінка-самарянка.
Що є дуже цікаво, що юдеї із самарянами жили дуже вороже. Вони старалися навіть у своєму повсякденному житті навіть не пересікатися, щоб не створювати знову ж таки якогось конфлікту. Вони старалися один одного навіть на своїй дорозі оминати. Що більше, вони робили всі спроби для того, щоб не зав'язувати жодного контакту один з одним. Така була їхня історія. В сьогоднішньому євангельському уривку ми бачимо, що Христос міняє цей хід історії. Він, перш за все, крокує тими самарянськими містами. Він перший промовляє до цієї жінки-самарянки, на що жінка також відповідає. Зав'язується цей діалог. В давній традиції вважалося, коли хтось з кимось розмовляє, це є одне. Коли хтось з кимось сідає до столу, разом їдять чи п'ють, це вважалося не тільки насититися, це вважалося щось глибше – довірити один одному своє життя, глибини свого серця. Що й, власне, стається у розмові Христа із жінкою, де виявляється, що у цієї жінки не було все гаразд, де вона мала вже 5 чоловіків, де мала певні труднощі, певні негаразди, гріхи у своєму житті, і Христос, як правдивий Бог, показав їй її недоліки. Що більше, Він їй сказав, що Він є цією дорогою, правдою і життя. Він є цією правдивою водою, яку вона питиме і не матиме спраги ніколи. В сьогоднішній Євангелії Христос дуже цікаво показує нам, що як можна злагодити ворожнечу між народами через любов, через примирення. Знаєте, ця ворожнеча між народами, вона стосується багатьох народів. Коли говоримо про наш український народ, зокрема, в сьогоднішні дні, напевно, що кожен із нас також переживає якусь ворожнечу, переживає якийсь гнів. І з однієї сторони це є оправдано, тому що ворог прийшов до нашої хати. І ми чисто по-людськи стараємося оборонитися, стараємося якось захистити свій дім. Але Христос показує нам, що через любов, через примирення, тільки це є правдива зброя, як би це не виглядало інколи наївно і дивно.
Вчорашнього дня відбулася дуже славна подія взагалі в житті цілої католицької церкви. Саме вчорашнього дня у місті Фатіма в Португалії папа проголосив двох цих пастушків із Фатіми, Жасінту і Франциска, святими. Не знаю, чи ви мали можливість переглянути або онлайн-трансляцію, або фотографії. Були сотні тисяч людей. Справді дуже багато людей зібралося, що, власне, у стіп Марії помолитися. Що ж такого сталося у Фатімі? Тому що саме вчорашнього дня виповнилося 100 років від того часу, коли Пресвята Богородиця 13 травня 1917 року з'явилася цим трьом маленьким пастушкам. У цьому невеличкому містечку Фатіма, яка всього налічує біля 10 тисяч людей, де Пресвята Богородиця, з'явившись, почала спілкуватися із цими трьома дітьми. Для дітей це було подивогідне. Перш за все, вони не знали, з ким вони розмовляють. Вони трошки настрашилися. Натомість пізніше Богородиця сказала: «Я Пресвята Богородиця». Що є дуже цікаво, що Пресвята Богородиця старалася саме через тих трьох пастушків, через цих трьох дітей передати щось дуже важливе цілому світові. Чому саме дітей Пресвята Богородиця обрала? Тому що діти є щирі серцем. Вони розкажуть все так, як їм переповіла Пресвята Богородиця. Вони ні не додадуть свого чогось, не віднімуть. Вони розкажуть правду. Пресвята Богородиця, розмовляючи із дітьми, вона являлася декілька разів від 17 травня 1917 року до 17 жовтня 1917 року. Коли ці діти старалися говорити своїм рідним, знайомим, що вони бачили Пресвяту Богородицю, їм ніхто не йняв віри. Вони думали, що щось з дітьми сталося не те. І коли вчергове Пресвята Богородиця мала являтися у серпні 13 числа, навіть голова того міста їх, як то кажуть, ізолював. Ну, кинув десь до тюрми, не до тюрми. Йдеться, що ізолював їх для того, щоб в цей день діти знову ж таки немов би не зустрілися з Пресвятою Богородицею, але Пресвята Богородиця 17 серпня з'явилася і все одно дітям передала певне послання.
Пресвята Богородиця передала всього три цих послання, три об'явлення. Що є дуже цікаво, що коли поглянути на ці послання, два із них стали явними в 1942 році. Натомість третє послання було окутане великою таємницею, тому що тільки папа Іван Павло II в 2000 році, в ювілейному році, привідкрив цю третю таємницю. Пресвята Богородиця, являючися дітям, перш за все хотіла донести якесь послання для цілого світу. Що є дуже цікаво, що в тих посланнях це не було просто розмова. Діти бачили певне також зображення, можемо сказати, як фільм. Тобто, в першому посланні Богородиця дітям привідкрила соту частину того, як люди мучаться у пеклі. Які там є стогони невимовні, який є наслідок гріха людини. І людина, яка грішить, занедбує Божі заповіді, що її чекає? Пресвята Богородиця що більше сказала, якщо би я вам показала все те, що відбувається у пеклі, ви би не витримали, ви би померли. Двоє із цих дітей, Жасінта і Франциско, яких вчора папа проголосив святими, вони, чесно кажучи, буквально рік-два після тих об'явлень вони і померли, маючи 10 і 11 років. Натомість залишилася ця третя дівчинка, яка пізніше вступила до строгого монастиря і в глибокому чуванні і в глибокій молитві провела ціле своє життя аж до 2005 року, проживши 97 років. І, власне, із її уст ми дізнаємося дуже багато цікавого. Ми дізнаємось не тільки про ту першу таємницю, про образ пекла, про те, наскільки жахливим є гріх в житті людини, але ми дізнаємось те, що як можна людині уникнути пекла. Пресвята Богородиця сказала, щоб кожна людина, кожен народ посвятив себе непорочному серцю Марії. Пресвята Богородиця сказала тим дітям, щоб перш за все вони молилися за навернення світу, але й також, щоб всі люди молилися на вервичці.
І ця молитва, якою ми сьогодні молимось у вервичці між цими десятками, «О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя». Це, власне, та молитва, яка вийшла із цих трьох пастушків, із цих трьох дітей, які, перш за все, самі молились за навернення світу. Коли Пресвята Богородиця спілкувалася із дітьми, діти по-дитячому питались: а чи ми спасемося? Питалася Жасінта, питалась Лучія. І Пресвята Богородиця каже: так, ви спасетеся, бо ви молитесь. Питається Франциско: а чи я спасуся? А тобі ще треба багато молитися на вервичці. Як будеш молитися, спасешся. На сьогоднішній день ми бачимо, що двоє із цих трьох дітей проголошені святими, де це невеличке містечко Фатіма стало відоме на цілий світ. Тому що, коли дивимося з перспективи часу, цих 100 років сталося вже десятки тисяч чудесних зцілень і оздоровлень. І навіть коли говоримо про цих двох дітей, передумовою для того, щоб проголосити людину святою, мусить статися чудо. Декілька років назад у Бразилії один хлопчик випав із вікна, із висоти десь 7 метрів, і справді дуже пошкодив, перш за все, голову, мозок. Практично лікарі не давали жодних шансів. А якщо давали, то казали, що ця дитина просто проведе життя як в вегетативному, просто підтримувати її життя будуть, тобто шансів жодних. Батьки почали молитися до Богородиці Фатімської, але й також почали молитися до тих двох діточок, двох пастушків. І також заохотили молитися багатьох інших людей. Буквально до 10 днів цей хлопчик встав і якби нічого не було. Лікарі не можуть це пояснити ніяк. Як це сталося? Це сталося чудо завдяки цим двом діточкам. Пресвята Богородиця у своєму посланні показувала Першу світову війну. Пресвята Богородиця показувала Другу світову війну. Пресвята Богородиця казала, що між 1950 роком і 2012 роком станеться багато зла. Людина зуміє виготовити ядерну зброю, людина застосує цю ядерну зброю, багато людей погибнуть. Знаєте, ми зараз дивимося і бачимо це все, що Пресвята Богородиця говорила.
Але ця третя таємниця, з якою поділилася ця сестра Лучія, вона ще більше є загадкова. Папа Пій XII, який зустрівся із нею 1942 року, дізнався від неї послання цієї третьої таємниці. Папа не наважився поділитися з тою таємницею світою. І так таємниця та переходила від одного папи до другого, аж доки папа Іван Павло II не поділився цією таємницею. Ця таємниця розповідала про наступне: про велике переслідування церкви, про великі спокуси, які діткнуть священників, монахів, монахинь, єпископів, де дуже багато буде гонінь в різних країнах світу на християн. В цьому також посланні Пресвята Богородиця показала, що один із папів буде ранений. Пригадуєте собі папу Івана Павла II, знову ж таки 13 травня 1981 року, коли на площі Святого Петра у Ватикані папа, проїжджаючи тим папа мобілем, і турецький такий терорист Асі Агджа зробив 4 постріли в нього, два з яких попали в папу, одна куля попала в живіт, друга в руку, і дві інші кулі ранили двох інших людей. Знаєте, що папа вижив, і ця куля, яка діткнула живота папи, вона є сьогодні у стіп Пресвятої Богородиці у Фатімі, як доказ того, що саме Пресвята Богородиця Фатімська спасла його. Дуже велика загадка, чому це все сталося, але напевно, що Бог має якесь своє провидіння в тому всьому, що сталося. І Папа Іван Павло II саме в 2000 році, в ювілейному році від Різдва Христового, проголосив цю третю таємницю. Що ці послання мають важливого для нас? Ці послання мають на меті не настрашити нас. Ні. Бог є Богом любові. Бог є Богом життя. Ці послання мають на меті застерігти нас від грішного життя. Щоб кожен з нас був свідомий того, що людина, яка відходить від Бога, яка грішить, дістане цю справедливу заплату за своє грішне життя. І знову ж таки, Пресвята Богородиця показує нам, а як можна нам спастися?
Це перш за все посвятити себе непорочному серцю Марії. Що зробив перш за все папа Іван Павло II, посвятивши цілий світ? Що зробив наш блаженніший Святослав? І пригадуєте, напевно, що ми навіть 2 роки після того, як він зробив цю посвяту, ми на кожній літургії ще молилися цю молитву «Пресвята Богородице, спаси нас» і ці певні прохання. Це, власне, із того посвячення непорочному серцю Марії. І останнє, що Пресвята Богородиця дуже закликала молитися за навернення Росії. Вона немов би бачила, що Росія, якщо буде в такому стані, в якому вона перебуває, вчинить дуже багато зла. І ми сьогодні можемо побачити, що зробив комунізм. Ми можемо побачити, скільки людей невинно загинули. І як не дивно, це зло, можливо, в меншій мірі, але й сьогодні також продовжується. Росія до сьогоднішнього дня не є посвячена пречистому серцю Марії. Але Богородиця заохочує цілий світ молитись, молитись за навернення Росії і молитись за навернення світу. Нехай Пресвята Богородиця Фатімська, якої ми вчора святкували століття від дня об'явлення, заохочує нас вести праведне християнське життя, яке допровадить нас до святості. Амінь.